Прийдіть, поклонімося цареві нашого Богу. Прийдіть, поклонімося Христові, цареві нашого Богу. Прийдіть, поклонімося і припадімо до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Сказав Господь, Господеві моєму. Сиди, праворуч мене, поки не положу ворогів твоїх, підніжжя ніг Твоїх, жезл сили пошле Тобі Господі Сіону, і ти володій посеред ворогів твоїх, з тобою влада в день сили Твоєї, всяєві святих Твоїх, з утроби врані зорі ранньої я зродив тебе, клявся, Господь і не пожалує, ти священик повіки за чином Мелхиседековим, Господь, праворуч тебе. Сокрушив царів у день гніву свого, Він судитиме народи, наповнить трупами, сокрушить голови многих на землі, і потока на дорозі буде пити, тому піднесе голову. Аллилуйя, буду прославляти Тебе, Господи, всім серцем моїм, у раді праведних і в зборах, великі діла Господні, звершені в усіх бажаннях Його, хвала і велич діло Його. І правда Його перебуває повік віки, чуда свої пом'янув милостивий і милосердний Господь поживу дав тим, що бояться, Його, пам'ятатиме повік заповіт свій, силу діл своїх явив людям своїм, щоб дати їм насліддя поган. діла рук Його правда та суд, вірні всі заповіді Його, установлені повік віки, сотворені у правді і справедливості. Визволення послав він народові своєму, поставив повік заповіт свій, святе і страшне ім'я Його, початок мудрости страх Господній, і розум добрий мають усі, що додержують Його, хвала Його перебуває повік віки. Алелуя блаженму, що боїться Господа, заповіді Його любити буде дуже, сильне буде на землі насіння Його. Рід праведних буде благословений, слава і багатство в домі Його, і правда Його перебуває повік віки, засяє в темряві світ праведникам, Він милостивий і щедрий, і справедливий. Добрий чоловік, що жаліє і позичає, важитиме Він слова свої на суді, бо повік не захитається, у вічній пам'яті буде праведник. Злої поголоски не буде боятися, серце його готове надіятися на Господа, тверде серце його, він не буде боятися, коли погляне на ворогів своїх, Він роздав щедро подав убогим, правда Його перебуває по вік віки, сила Його піднесеться в славі. Грішник побачить і розгнівається, заскригоче зубами своїми і змарніє, бажання грішника загине. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків Амінь. Алилуя, Хваліте, слуги Господа, хваліте ім'я Господнє, нехай буде ім'я Господнє благословенне від нині до віку. від сходу Сонця до заходу, хвальне ім'я Господнє, Високий над усіма народами Господь, над небесами слава Його, хто, як Господь Бог наш. Він живе на висотах і споглядає на покірних на небі та на землі. Він землі підіймає бідного, і з гною підносить у щоб посадити його з князями, з князями народу свого, неплідно оселяє Він у домі, як матір, що тішиться дітьми. Аллилуйя, коли виходить Ізраїль з Єгипту дім Якова, з поміж народу жорстокого, стала юдея святинею Його. Ізраїль уділом його, море побачило й побігло, йордан повернувся назад, гори стрибали, як барани, а горби, немов ягнята овечі, що тобі море, що ти побігло, і тобі, йордане, що ти повернувся назад, гори, чому вискакали, як барани, і горби, немов ягнята овечі, від лиця Господнього захиталася земля, від лиця Бога Якова. Що обернув скелю в води повні озера і креміння в водяні джерела, не нам, Господи, не нам, тільки імені Твоєму дай славу, за милістю Твоєю і за правдою Твоєю, щоб ніколи не сказали погане, де Бог їх, а Бог наш на небі і на землі, все, що схотів, сотворив Він, ідоли поган, срібло та золото, діла рук людських, уста мають і не промовляють. Очі мають і не побачать, уші мають і не почують, ніздрі мають і не понюхають, руки мають і не доторкнуться, ноги мають і не ступлять, і не віддадуть голосу горлом своїм. Подібні до них, нехай будуть ті, що роблять їх, і всі, що надіялись на них. Дім Ізраїля надіявся на Господа, він помічник і оборонець їх. Дім Арона надіявся на Господа. Він помічник і оборонець їх, ті, що бояться Господа, надіялися на Господа, Він помічник і оборонець їх, Господь, згадавши про нас, благословив нас, благословив дім Ізраїля, благословив дім Арона, благословив тих, що бояться Господа, малих разом з великими, нехай помножить Господь вас, вас і дітей ваших, благословить вас Господь. Що сотворив небо і землю, найвище небо належить Господеві, а землю Він дав синам людським. Не мертві хвалитимуть тебе, Господи, ані всі ті, що сходять до аду, але ми що живемо, будемо благословляти Господа від нині й повік. Аллилуйя, любо мені, що вислухає Господь, благання мого, що нахилив вухо своє до мене. І я буду призивати його в дні мої, обгорнули мене болі смертні, і муки пекельні пойняли мене, скорботу, і муку знайшов я, і ім'я Господнє призвав, о Господи, визволь душу мою, милостивий Господь і праведний, і милосердний Бог наш, охороняє діти Господь, я упокорився, і Він урятував мене, вернися, душе моя, до спокою Твого. Бо Господь добро вчинив тобі, бо Він визволив душу мою від смерти, очі мої від сліз, і ноги мої від спотикання, буду до вподоби Господеві Україні живих, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків Амінь. Алелуя, Увірував я тому і сказав: я ж вельми упокорився, і сказав я у нестямі моїй, кожен чоловік неправдивий. Чим відплачу Господеві за все, що Він дав мені, чашу спасення прийму, і ім'я Господнє призову, обітниці мої Господеві сповню, перед усім народом Його, чесна перед Господом смерть преподобних Його. О Господи я слуга твій, Я слуга твій, Син служниці Твоєї, Ти розірвав кайдани мої, тобі принесу жертву хвали, і в ім'я Господнє призову. Обітниці мої, Господе висповню перед усіма людьми Його у дворах дому Господнього посеред Тебе, Єрусалиме. Аллилуйя, Хваліте Господа, всі народи, прославте його всі люди, бо утвердилася милість Його над нами, і істина Господня повік перебуває. Аллилуйя, прославляйте Господа, бо він добрий, бо повік милість Його. Нехай же скажуть їм Ізраїля, що він добрий, бо повік милість Його, нехай же скаже їм Арона, що він добрий, що повік милість Його, нехай же скажуть усі ті, що бояться Господа, що він добрий, що повік милість Його. У журбі призвав я до Господа, і Він вислухав мене і вивів на простір, Господь мені помічник, і не буду боятися, що вдіє мені чоловік. Господь мені помічник, і буду я поглядати на ворогів моїх. Краще надіятися на Господа, ніж покладати надію на чоловіка, краще надіятись на Господа, ніж надіятися на князів. Усі народи оточили мене, але іменем Господнім я переміг їх, обступили і оточили мене, але іменем Господнім я переміг їх, оточили мене, як бджоли мед. І розпалилися, як вогонь у тернині, але іменем Господнім я переміг їх, повалений упав я, але Господь піддержав мене, кріпость моя і пісня моя Господь, і Він став мені спасенням, голос радости і спасення в оселях праведників, правиця Господня подала силу, правиця Господня піднесла мене, правиця Господня подала силу. Не умру, а житиму і повідати буду діла Господні, караючи покарав мене Господь, та на смерть не віддав мене, відчиніти мені ворота правди, увійшовши в них, прославлятиму Господа, це ворота Господні, праведники увійдуть у них, прославляти буду тебе, бо ти вислухав мене і став спасенням мені, камінь, що занедбали, його будівничі, цей став у основу угла. Від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших. Цей день, що сотворив його Господь, возрадуймося і возвеселімося в Нім. О Господи, спаси, о Господи, допоможи, благословен хто йде в ім'я Господнє, ми благословили вас із дому Господнього, бо Господь і з'явився нам, справляйте свято численно, аж до рогів жертівника. Ти єси Бог мій, і я буду прославляти тебе, ти єси Бог мій, і я буду хвалити тебе, прославлю тебе, бо Ти вислухав мене і став спасенням мені. Прославляйте Господа, бо він добрий, бо повік милість Його. Слава Отцю І Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Боже, Святий Кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас, слава Осі Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Присвяй Тойце, помилуй нас, Господи, очисти ріки наші, Владико, прости беззаконня наші. Святий посвяти, сили, немочі наші, імене Твоєго Рати. Господи, помили, Господи, помили, Господи, помилуй, славу Сину і Святому Духові, і нині, повся час, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу. Але визволи нас від Бога. <звучить> Бо твоє царство і сила і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і навіки вічні. О, о. Ріховіши, численними ліхами не немає надій на спасення, сном лінив за душу мою обтяжив, але ти, Господи, що народився від і піднеси мене, щоб я співав, і спаси мене. Слава Отцю і Сину! Святому Духові, ти хочеш, щоб усі люди спаслися, і щоб повернуло їм було певні гідність. Багатим лосення, відвідай, Господи, Богу душу мою, щоб все життя було прожила, і як блудно прийми мене і помилуй. Повсякчас і на віки віків, поганими звичаями маючи облуданий розум, терени, порожну Діло Божу матір молю, від усякої спини, очисти мене і спаси мене. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помили, Господи, помили, Господи помилу. Господи, помилуй, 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 Господи помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помили, Господи, помили, Господи, помилу. Боже мій не залиши мене, бо скала сва воля житейського моря, тривожить розумі і стріли злого розбійника лукавими думками вразили душу мою, ось бо став я упутаний розумом, ставши безумним у моєму бажанні, кинув себе у смердячий бруд, беззаконь моїх, але очисти, спаси, прости, чоловіколюбче, і помилуй мене. Одержи мого лукавими напастями, і тягарем розпуки обтяженого і завмерлого у душі, на Твою скотину візьми і поведи на спасенну путь, утверди ноги мої, щоб стояти день і ніч перед Тобою, і сердечно шукати Твоєї допомоги, хвалити Тебе і славити в усі дні життя мого, і на віки віків, амінь. Святий Боже Святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас, слава і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Присвяй Гойце, помилуй нас, Господи, очисти Очистиріх наші. Владико, прости беззаконня наші, святий, посвятий, сили, немочі наші, імене Твоє Твоєго Рати, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй, Господи, помилуй, славу і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків Амінь. Отче наш, що на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо, винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лука. Царство і сили і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і навіки вічні, Амінь Господи помили, Господи, помили, Господи помилуй. Господи помили, Господи помили, Господи помилуй Господи, помили, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.